Багатофункціональні ліжка, генератор та УЗД апарат. В Єзупільську міську лікарню благодійники привезли допомогу. З початку повномасштабного вторгнення медичний заклад приймає переселенців з різних областей. Для вивчення потреб лікарні до громади приїхала голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Деталі у наступному сюжеті.
20 багатофункціональних ліжок та генератор потужністю 30 кВт привезли благодійники для паліативних хворих, які перебувають в Єзупільській лікарні.
Ми були тут влітку, привозили деякі там обладнання на техніку, привозили стиральну машинку, ще щось. Коли нас попросили, бачили, що тут була досить потреба велика в ліжках, ліжка були дуже старенькі. Ми довго шукали ці ліжка, поки знайшли. Одні не підходили, інші, потім генератор нам, ну, зараз генератор взагалі нелегко дістати, тим більше такої потужності, тому ми шукали його, я знаю, довго один нам відмовили, тому що там щось вже компанія колись його віддала, і тому знайшли цей трошки більший, потужніший, але ось він є, дуже гарний.
Допомога на суму близько 1 мільйона гривень була вкрай потрібна лікарні, кажуть медики, адже зараз вона не в найкращому стані.
Нам необхідне ще дороговартісне обладнання – це рентген-апарат, а також датчики для придбаного УЗД-апарату – це вагінальний датчик і кардіологічний датчик. Також було б дуже добре покращити нашу лабораторію, це придбати сечовий аналізатор, коагулометр.
Наразі в медичному закладі на лікуванні перебувають 34 пацієнти з різних областей України.
Для покращення умов їхнього перебування нам дуже необхідно провести ремонтні роботи. Це капітальний ремонт кухні, пральні, а також відділення безпосередньо, де перебувають пацієнти. Заміна дверей, виведення підлоги в один рівень, що полегшить значно їх обслуговування.
За кошти, виділені з обласного бюджету для лікарні, закупили УЗД апарат.
Ми зараз попрацюємо із міжнародниками, з МОМом, щоб зробили кухню, бо вона тут в такому, можна сказати, досить незадовільному стані, і також пральний комплекс, який може тут працювати, і він надзвичайно потрібен. Тому завдань саме в цій лікарні ми бачимо її дуже багато, і ремонтні роботи потрібні. Тобто завдань ми отримали досить багато.
Наступним кроком для покращення обслуговування пацієнтів стане придбання рентген-апарату, кажуть посадовці.